Два? Серйозно, блін? Два дрони? Ілюх, ну ми ж з тобою домовлялись, ну як так можна? Я... Кабзда, блін.
Один.
Що один?
Залишився один. Другий тільки що твоїм жирним кабом накрило.
Та бляха. А чого ти їх розкидаєш по всій майстерні, а?
Та заспокойся, Карлсон, ти запарив. Все одно я ці дрони не зберу, мене гвинтів немає.
От ти кажеш, заспокойся, а мене це не заспокоює, Ілюша. От ти кажеш, будь спокійніше, а я спокійніше не можу бути. Гвинти є, ти не переживай. За ними вже Ігор на склад поїхав. Тільки куди ми їх чіплять будемо? На ці полтора дрона?
Ну, ну ти ще довго, ну я вже задовбалась там в машині сидіть. Мене якщо подмишки спотіють, все, прогулянка відміняється.
Хай потіють. Прогулянка і так відміняється.
Новий день настав, не такий, як старі. Імітація життя, забуття старих правил. Мрії на майбутній час недоступні стали. Всі назад низький старт, фініш став для нас далі. Жити далі, мати плани, як всі, але давай після війни. Давай після війни.
Добрий день. А що? Перерва на скільки зараз? На сніданок чи що?
Це не питай.
Та я би не питав, якщо б мені не треба було посилку забрати. Так, останні чотири цифри шістдесят дев'ять двадцять чотири.
У нас глобальний збій в системі.
Головне, що не гормональний. Що, щось серйозне, я так розумію?
Всі трекінг-номери посилок переплутались.
Угу. Та-да. Халепа. Але мені посилочку би получити.
Ти мене не слухав? Я кажу, всі трекінг-номери посилок переплутались. Я не знаю, де чия.
Тю. Теж мені проблема. Просто дивишся коробки, в якій лопасті від еф пі вішок, та моя.
Ще раз. Увага! Збій в системі. Ціла фура вантажу, двадцять п'ять тонн. Все переїблось. Я не знаю, де чия посилка. Щоб зрозуміти, де чия, треба всі посилки передивитися. А це двадцять п'ять тонн. Understand?
Хм. Прикольно. А хто це?
Аудіокнига. Уроки англійської.
Угу. Я думав, реп якийсь.
Ах, ці дрони вже мають бути на фронті, розумієш? Вони вже мають літати і вбивати орків. Орки мають бути в цих коробках, а не дрони. Так, Ігорьок пише, мабуть, вже гвинти забрав.
Уітні, Уітні, це Х'юстон. У нас проблема. Тут на складі все переплуталось. Треба посилку шукати. Скільки часу займе, не знаю. А скільки часу треба, щоб приблизно хоча б?
Та хуй його знає.
Ну от мужчина теж не може точно сказати. Коротше, отак. Па-па.
Тьфу ти! Що за день сьогодні?
Четвер.
Так, не... Добре, давай, бо поки що все одно ці гвинти нема на що чіпляти, у нас тут два дрони.
Один.
Ілля, блядь! Все, папа, на зв'язку.
Я так розумію, гвинти теж затримуються?
Так, але не так сильно, як ти.
Так може, поки ми їх чекаємо, почнемо дрони збирати?
Ми вдвох все одно не встигнемо.
Ну, що вдвох? Трьох?
То Саша.
А що?
Нічого.
Так я не поняла. А ти що думаєш, що дрони можуть збирати тільки ті, хто має пісюн?
Давай помітимо зараз, це сказав не я. Саш, ну їй богу, ну які дрони? Ну ти паяльника в руках ніколи не тримала.
Да, Кирил, ти правий. Можливо, таких великих предметів, як паяльник, я в руках ще не тримала. Але я навчусь, я ж не тупа.
Чи тупо?
Ні, Саш, ти не тупа! Ти дуже гостра, ногті дуже гострі. Ай, Саш, хоч паять, паяй, їй богу.
Тож.
Але я все одно не вірю, що в тебе вийде.
Так, тихо. Ну, ну зізнавайтесь, хто із вас паяльник.
Це за скільки років стільки коробок сюди привезли?
Та це одна фура з цієї переплутаної партії.
Ясно.
Куди?
Що? Що, треба зверху починати дивитися?
Ну так.
Нащо ви їх так високо поскладали? У вас тут місце на складі дофігіще.
Ну, щоб акуратненько все було.
Стрімянка є?
Є.
Тяни сюди.
Оп.
О! Бачиш, перша коробка і одразу шістдесят дев'ять двадцять чотири. Це мої гвинти.
Ага. Ти всередину подивись.
Тю, блін. Чиїсь кросівки.
Так, після того, як зібрали раму, треба припаяти силовий кабель до регулі материнки. Зрозуміло?
Та наче да.
Ну, тоді come on.
Е, чекай, а, а оці жовті штучки, це їх... Е...
Це демпфер. Його треба між платою зафіксувати, щоб вона не згоріла.
А, та, точно, точно, точно.
Угу.
Ой.
Саша, обережніше, ну воно ж крихке.
Кирил, не манді, я тебе прошу.
Тому що не вмієш робити, нема чого братися.
Ну нічого, ти ж сексом якось займаєшся.
Ой, всі тільки хвалять.
Всі? Я тобі щас цей паяльник в дупу засуну.
Це не паяльник, Саш, вот паяльник.
Нічого, тобі і це, і це влізе.
Кирил, можна ти на хвилинку? Чуєш? Ти не здається, що ти перегибаєш палку?
Так, по-перше, давай не називати мою дружину палкою. По-друге, Ілюх, ну, давай чесно. Ну які дрони? Вона конфірмат від торкса відрізнити не може.
Що від чого?
Понятно. Як ти ці дрони збираєш?
Слухай, я просто говорю, що на дворі двадцять перше століття, в якому немає місця для булінгу і газлайтингу.
Для чого?
Не стартуй на Сашу. Ну, хай робить як може. Навіть якщо вона один дрон зробить, ну, то вже допомога.
Добре, але вона мене бісить.
Keep calm, Кіря. Keep calm.
Так, пошли, бо ти мене вже теж бісиш.
Keep calm.
Пожалуйста.
Keep calm.
Блін, треба собаку сюди привезти, щоб він по запаху їх знайшов.
Ну, звідки пес знає, як пахнуть гвинти? Це спочатку їх треба знайти, дати псу понюхати. Ну, потім він може й допомогти.
От якщо б вони були їстівні, нам би Кирило став у нагоді. Він дуже швидко їжу вчув би.
Стояти, не рухатись. Селям алейкум, мародери.
А ми не мародери.
Ігор! Тьфу, baban saqalına sıçayım. Ağzına ağaç qırsın. Men aman saqlamadım mında şimdi.
Капець ти мене налякав.
Хух, я вже подумав, на нас ще Іран напав.
Він подумав, а ми приїхали, нікого нема, коробки всі випотрошені, двері відкриті.
Ще б хвилина, і ми вас голими дупами до стовпа скотчем би приматували.
Ні, ну це навряд чи. Тут ще не зрозуміло, в якій з коробок скотч лежить.
Дуже незрозуміло, що тут відбувається. Але є відчуття, що вам потрібна допомога.
Потрібно.
Так.
А в тебе реально з собою валина? Я просто чув.
Хе. Ага, диви. Хе, приложуха така.
Прикол.
Ага.
Так, ще один готовий.
Це вже скільки?
Це п'ятий.
О, і в мене вже три.
Угу.
Саша, у тебе?
Трохи менше.
Трохи менше це скільки?
Ну, майже один.
Ну от, що і треба було довести.
Кирил, може, якби хтось не трендів під руку, то воно би і швидше вийшло.
А, тобто я винен? Тобто в тебе руки не з того місця ростуть, а я винен, да?
Так, Ребзя, релакс. Нам двадцять дронів треба зібрати. Якщо ви будете один одного хейтити, ми нічого не встигнемо.
Ми то, може, і встигнемо. А от що встигне вона, я сумніваюся. Вічно, блін, що не загубите, потеряє. Та йоп твою мать!
Ха-ха-ха! Отож, отож.
Що ти ржеш?
Ні, просто, може, це не в мене руки не з того місця ростуть.
Тут просто дуже маленька деталька.
Та ти що? А може, просто в когось дуже жирні ручки?
А може, просто у когось дуже жирна дупа? Сань, я не це хотів сказати. Я мав на увазі інше. Я... Е...
А ось зараз дуже цікаво, як ти викрутишся.
Саш, вибач, будь ласка, я не...
Пізно. Ти, сука, вже мертвий.
Та... Саш!
Ти мертвий.
Саш, будь ласка! Сань! Та Сань, та ну... Та Саш, заспокой! Саша! Да. Біда не приходить одна. Короче, Ігор не може знайти гвинти. Ти нема де їх взяти?
Та в мене є три де принтер. В принципі, можна їх надрукувати.
Так а чого ти мовчав?
Там в мене пластика впритул, а треба ще стабілізатори для вогів друкувати. Але що робити? Ну, давайте друкувати.
А цей, чекай, чекай, чекай.
Що?
Це якраз справа для мене. Я ж в універі працювала в копі-центрі, тому все, що зв'язано з друком, це ж моя стихія. Так, ви робіть собі, не відволікайтесь. Я все зроблю.
Добре.
Тільки цей, чуєш, одне питання.
О, почалось.
Рота закрий свого поганого. Чуєш, Ілюшика, тут якісь комікси відкриті, а де файли з гвинтами?
Mm. Ну, в папці гвинти.
А я так і думала, все.
Угу.
Ставлю на друк. А ви боялись.
Так, щось ми давно не їли.
Ти ж двадцять хвилин тому хав.
А я що тільки що сказав?
Ой.
Що це?
О, фу, е, цей, тут... Е, я, напевно... Е, е, коротше, я з Насті спілкувалася і, напевно, ну, не, пер, не перевірила. Е, там у тебе, напевно... Коротше, напевно, воно стояло на відкладеному друці, а я й...
Fuck!
Слухай, ну, це можна продати на аукціоні, якісь гроші будуть. І...
Та гроші, може, і будуть, а ось пластика немає. І достати його зараз майже неможливо.
Не, тре... не треба мені оце от. Може, якби ти мене не відволікав, то я би і не заплуталась.
Знов я винуватий? Може, просто не треба брати за роботу, яку ти робити не вмієш, Саш?
Та я не можу з тобою в одному приміщенні знаходитися, щоб ти мені просто
Та все ти можеш, просто ну...
Shut up!
зауваження не робив.
Shut fucking up! Як же ви мене достали! Блін, замість того, щоб просто збирати дрони, ви постійно собачитесь! Це через вас ми не встигаємо! Через вас!
Що ти завів?
Та нічого! Це за пластиком.
Ти ж сказав, його зараз не можна ніде достати.
В мене є девайс, який нарізає пластикові пляшки лентою для принтера.
Як це?
Можна я не буду пояснювати? Ви краще он дрони збирайте, або далі грайте в Ембер Хьорд і Джонні Деппа. Як хочете, коротше.
А що, Ембер Хьорд і Джонні Депп дуже сварились?
Угу. Потім вона йому в ліжку насрала.
Прям.
Чуєте? А може, замовимо нові гвинти, а?
Так вони ж все одно переплутані приїдуть.
Але в нас тоді буде вдвічі більше шансів їх знайти.
Саня, просто продовжуй пошуки, добре?
Ігорьок, ти чого завис, а? Чуєш, натиснемо якусь кнопочку, хай перезавантажиться.
Дивіться, я передивився ці коробки і помітив, що в цьому збої є певна закономірність.
Так.
На коробках, де зміст не відповідає номеру, є дев'ятка та шістка. Напевно, просто хтось переплутав ці цифри.
Ага.
Хм. Фіга собі ти, Шерлок Холмс. Так, і що там далі?
Ну, треба відсортувати всі коробки з шісткою та дев'яткою.
А от без цього, ну, ніяк.
Ні, на жаль, Сань, на жаль. Це раз.
Бери.
Тисяча вибачень. Люб'язний. Дозвольте поцікавитися, чим ви таким тут цікавим займаєтеся? А?
Пляшки збираю, що?
Три тисячі вибачень. Ну, я ж до вас в квартиру не лізу. То чого це ви думаєте, що ви можете отак до мене прийти без поваги, без попередження? Ну?
Ну, по-перше, ви пропустили дві тисячі вибачень, а по-друге, я тут просто пляшки збираю, що ти приколупався.
А, значить, в такій тональності тепер буде проходити наша розмова. По-перше, ми з вами чекушку не знаходили і не розпивали, щоб на «ти» переходити. А по-друге, моє виховання не дозволяє матюкатися, але ви змушуєте.
Виховання.
Мене виховала вулиця.
Як для виховання вулицею ви занадто чемний.
Тому що це була вулиця Івана Франка, йопта. Отже, зараз ви віддаєте мій пакет і розтворяєтесь в димці.
Нічого я не віддам. Це не ваші пляшки, я їх знайшов.
Все, що ви тут знайшли, належить мені і попереджаю. Я три місяці ночував в спортзалі, де викладають карате. Не провокуйте мене.
Що?
Та блін.
Що там?
Не можу причепити. Пальці дуже здорові, не можу піддіти.
Ну, давай я спробую, у мене пальці тонкіші. Що треба? Що?
Дякую.
Та нема за що.
Чекай. Отут притримай. Все, цей готовий.
Дякую.
Можемо наступний брати.
Давай.
Угу.
Ну що там, Фібоначчі? Як там твої розрахунки?
Так. Ну, якщо все правильно розраховано, то моя посилка десь в цій купі. Якщо я правий, то ми швидко її знайдемо.
Угу.
Ну, якщо ти впевнений, тоді ми що? Поїхали?
Угу.
Хлопці, дякую за допомогу.
Нема за що, звертайся.
Давай.
Я попереджаю, я на своїй території лев, і я буду захищати її від чужаків, чого б мені це не коштувало.
Та злізь з мене, ти що, crazy?
Ти прийшов сюди і...
Так, а ну розійшлися швидко. Чи вас палицею поквапити?
То, що ви люб'язно мусорнулись, вам честі не робить.
Поліцію не викликав.
Нас викликали мешканці району. Що сталося?
Так, значить, я, як потерпіла сторона, я все розкажу. Цей незнайомий суб'єкт проник на приватну територію і хотів заволодіти майном, яке по негласному праву належить мені. Я Олексій. Я Олексій, це всі тут знають. Цей бомж якийсь, вибачте.
Пане офіцере, я тут просто пляшки збирав, а цей неадекват на мене накинувся. Це смітник, він нікому не належить.
В Гаагському суду таке розкажеш. Не належить.
Так, ви думаєте, що нам більше нема чого робити, як вас, бомжар, рознімати?
Розійшлись. А не то обидва в кутузку поїдете.
Дякую за запрошення. Вже сьогодні снідав.
Пляшки віддай.
Так, тихо, це моє.
Так, шановні, щось не ясно?
Все, все, розходимось. Все.
Тріумф справедливості.
Я взагалі-то ці пляшки збирав, щоб дрона для З С У зробити. Козел.
Отут, та-та-та.
Ну, що ти цей?
Все, сильніше, сильніше.
Так.
О, все, я зафіксую. Ага. О. О, здурів. А що там з пластиком?
Нема. Не знайшов.
Угу. А ми тут, блін, з Сашою назбирали, поки тебе не було.
Угу. І що толку, вони без гвинтів все одно не взлетять. Чуєш, може, все-таки йоду переплавимо?
Та ні, двічі цей матеріал не переплавиш.
Ну, ну тоді залишається одна надія. На Ігоря.
Угу.
Та як так-то, а? Походу, не шістка і дев'ятка переплутані. Що? Кожна людина має право на помилку. Он, Едісон, тисячу двісті разів так робив, поки лампочку свою винайшов. Алло. У нас капзда. У вас теж? Ясно. Капзда на капзду дає габелу. У нас габела.
Ні гвинтів, ні пластику, ні дронів. Нормально ми спрацювали.
Зате йода є.
Ой, Моть, не зайодуй.
Військовий пише про дрони, питає.
Ну, напиши, що не встигаємо. Як пластик знайдемо, надрукуємо і відправимо.
Їм терміново треба. А росіяни, знаєш, чекати не будуть, поки ми тут надрукуємо від... Та ладно, пишу.
П'ять тисяч вибачень.
Я шукаю свого колегу.
Кого?
Він до мене.
Перед тим, як ви спішно покинули мою обітель, я почув крайню репліку, ну, щодо дронів на Зе Ес У. Ну, як то кажуть, для доброї справи нічого не жалко, то ось пляшки, все, що маю, беріть.
Ну, що тут сказати? Thank you very much.
You're welcome, як то кажуть наші західні партнери.
Е, може, коли хочете, або.
Ні, що ви, дякую. Здоров'я дорожче. Бувайте. Ой. Ой.
Нічого не запитуй. І смс військовим не пиши.
Відпочив?
Угу.
Погнали, заново все перевіримо.
Знаєш, що саме смішне? Що зараз приїде ще дві фури, і в них теж все переплуталось. Блять.
Що ти сказав?
Ну що зараз ще дві фури приїде?
Після цього що ти сказав?
Блять.
Та ти чортов геній!
А чо це я геній?
Не дев'ятка і шістка переплутані, а літера Б. Ну, і хто всіх врятував?
Бомж.
Що? Я гвинти знайшов нам.
Красава. Головне вчасно.
Mm.
В сенсі.
Ну, в сенсі ми теж знайшли пластик і майже все готове.
А раніше ви могли сказати? Я б на тисячу коробок менше перебирав би.
Та все good, можна ще дронів зібрати. Гвинти в нас вже є, деталі є. А головне, вон, люди, які вміють збирати, теж є.
Що ти? Сідай, я тебе навчу. Що? Та це не складно.
Ну ти.